В последнее время как-то тональность стала меняться, и она нам не нравится. Мимо мамому. Вот тональность не там. Но вот Кэролин Левит заявила следующее. Ну смотрите, президент Трамп прилагает невероятные усилия, чтобы добиться включения мирного соглашения между Россией и Украиной. И он выразил свое недовольство и комментариями, которые были сделаны лидерами обеих сторон этого конфликта. Понимаете, сама формулировка. Президент Трамп выразил неудовольство. Лидерами обеих. Тра. Ну те, що е, президента Зеленського через е, дорівнює ставляться з президентом фути, е, з диктатором Путіним, е, це вже те, що не подобається Україні, тому що не можна ставити через те країну, яка захищається, і країну, яка напала. Але тим не менше, окей, приймаємо позицію. незадоволений Дональд Трамп обома. Ішо? Ну я нагадаю, в принципі, що Україна не існує для того, щоб когось задовольняти, виключно українське населення. Вирзять неудовольство убийством наших мірних жителей американськими средствами пораження на відносно американськими спутниками команду одне американськими офіцерами, американського персоналом на землі. А чо вони на військових базах знаходяться на об'єктах військового значення і поруч з вибуховими речовинами, такими як ракети, які могли би летіти по Україні, але так і залишилися вибухати на території Росії. Вообще сама формулировка. В великой России кто-то высказывает какое-то недовольство, это их проблема, а не наш. Очень сильно все вокруг расслабились. Вдруг решили, что минуточку, вчера Америка с нами воевала, а сегодня вот сейчас сам вон нас будут поучать и будут недовольны комментариями. Нарушено все обязательства, которые на себя брал Запад, о нераспространении НАТО на восток. Все возможные преступления. Орбан, Фицу, это до вас тоже Не против русского народа были совершены западом. И теперь высказывается недовольство через губу? Они должны дрожать от одной мысли, если наш президент выскажет недовольство. И что за этим последует? Напомню, что Россия обладает самым могучным и самым современным арсеналом стратегического вооружения. Який де факто взлетить. Так, да, але ми почули, звісно, ми знаємо, ми пам'ятаємо про ядерну кнопочку, яка десь знаходиться, до якої може дотягнутися тільки Путін. Ми помним, помним. у всіх жуткий жуткі але в першу чергу Дональда Трампа, Вот, потому тому, що, звісно, заявлення про психологічний дедлайн. Я считаю, что это просто офигительно. Вот, потому что если у тебя психологические проблемы, и психика берет верх над разумом, что было в субботу и воскресенье продемонстрировано, потому что это было чисто психическое, то надо что-то с этим делать, потому что это до добра не доведет. А можно перекласти этот фрагмент э, английской мовою и передать до Белого дому? Потому что они там э, дивлятся историсы, а им еще и эфиры треба дивиться. Показываю вам ситуацию, создал такую, который загадал сам себя. Он два месяца фонтанировал с лишним, вот, а потом как бы стал вопрос, ну и где? Ну хоть что-нибудь, где? Можно теперь сказать из мультика нашего детства. Мистер Фикс, есть мистер Дональд, плана. есть ли у вас план? Вот, тому що плана нет з очевидності. Вовше нікакого. Ну от как бы совсем никакого плана нет. Э Это, Звісно, очень круто, так сказати, вот все це делають без плана. но боюсь, що все це очень плохо кончится. План був завершити війну, але в Росії, як завжди, дуже багато вимог до э Росії до України, до Європи, до Америки. Э -э ну і вони ж там продовжують э -э говорити про те, що. Насправді ж вони згадали про те, що вони ж не з Україною тут б'ються, вони ж з Америкою тут б'ються. Тільки вони ніяк не можуть визначитися, вони хочуть з Америкою все ж таки дружити чи хочуть воювати, чи можуть вони вибачити те, що е, вони тут з Америкою в клінч зійшлися на українських територіях. Чи все ж таки не варто їм це пробачати, і тоді треба? в ровную месте объявлять американцам. Нам никакой сделки не надо. Нам нужны стабильные международные договоренности. Вот это понятно. Но сделка, это какое-то гопническое вообще выражение. Знаете, такой цивилизованный гопник то приходит и говорит, ну давайте, что тут, попилим, там вам это, нам это, все, сделку сделаем. Ну Слушайте, ну, он, если он так решает международные вопросы, флаг в руки, ну как-то оно не получается пока. Не получается. Вот что не, не говорит... Як как би бы от воно не Да, Що ми війну, що не получается. Договорімося там з Україною, не получается. з Росією не получается. получается. всі плоті, он тільки хороший. Я знаю, як завершити. І ми про це говоримо з першого дня повномасштабного вторгнення. Дивіться, завершити війну можна дуже швидко. І президент Зеленський про це вже якось говорив: про те, що Путін скоро умр. От, ну і власне завершити війну можна доволі просто, так як свого часу був ліквідований терорист номер один. А оскільки Путін зайняв цю нішу терориста номер 1 то відповідно якщо спрацювало першого разу, спрацює і другого. Розумієте? Ну, дивіться, все доволі просто. Дуже дивно, коли ви робите одні й ті самі речі і очікуєте кожного разу іншого результату. Ну, тобто, кожного разу е, ви сподіваєтеся домовитися з путіним. Він порушує перші домовленості, він порушує там, Будапештський меморандум, він порушує мінські домовленості, він порушує будь-які домовленості, про які говорять з Росією. Е, тому очікувати, що ви знову домовитеся з Путіним не варто. Він їх порушить. Це ну, та. Історія, яка вже показує вам майбутній результат. Не варто робити ті самі дії, і сподіватися на інший результат. Але якщо у вас ті дії получилися з терористом номер 1 то повірте, з терористом номер 2 вони теж получаться. Якщо не виходить по-хорошому, завжди є плохой варіант. Просто нагадую вам, як це спрацювало першого разу. Ти коли-небудь, кадемітів не був ніяк нет. Ну і не треба. Що там делать після ядерної атаки? Да, Владимир Владимирович, я, кстати, с вами полностью согласен, и вы знаете это, и вот вчера вы в своей передаче вечерней эту тему затрагивали, и сейчас совершенно справедливо заметили, что, но, ну, как говорится, морально взять на себя ответственность за применение ядерного оружия – это грех, но еще больше грех – это, конечно, в общем-то, проиграть в войне и уж тем более потерять свою родину. Поэтому ситуация складывается таким образом, что, ну, наверное, это самый-самый такой в этом смысле Правильний путь, ну, от, потому что вот цей європейський фашизм його можна э, остановить раз і навсегда і викричувати з огнем, з пеплом, з ядерним і так далі. Яка мирна ну, Прям видно, люди хочуть домовитися про мир. Люди хочуть перестати вбивати один одного. Люди кажуть: ми вб'ємо себе, якщо не вб'ємо півсвіту для того, щоб виконати э, те, до чого ми прагнемо. Чим вам ні риторика. Скажите, будь ласка. Мне кажется, что мы слишком оптимистичны. То, что они делают, это кстати, еще советская классика, активная оборона, и делают они абсолютно по... Нет, я в этом случае не по устал. Но, вот я видел, смотрел, счет у них снарядов, не то, что никакого голода нет, в ассортименте. Да, мы говорим, что у них износ стволов, но по-прежнему артиллерия бьет дальше, чем наша ПТТХ, и Богдан очень неплохая, І це що зараз? Компліменти звучать для українського війська? Я не зрозуміла. Французькі дуже... Вони якось так критикували всю зброю, яка була нам надана, і леопарди, і а, французьку техніку, і американські літаки вказали па як сімічки, а тут диви, Богдані роблять компліменти. Плохі і поставок йде багато, і європа зі складу поставляє. плюс власне... на промышленности, тем не менее, военная промышленность существует. И почти все западники в том или ином виде уже на территории Украины, подземные заводы тоже приходят. Мы ну, говорим о беспилотниках. Но 2 миллиона-то они в год производят, а готовы идти. Я как раз сказал, что одна из основных вещей, а то, что они делают сейчас, то, что они ждут, они ждут, когда закончится подготовка молодых. Я думаю, что там никакие не ни 5 тысяч, не 10 тысяч, я думаю, что там больше. І я би ні тому що вони якраз не вірять ні в якої перемірі. вони вважають, що Європа їх буде підтримувати, тому я думаю, що вони планують раз наступати на операцію через 3-4 місяці, коли все підсохне. Ну, те, що ми в перемир'я не віримо, це стовідсотково, тому що ми ж ще раз нагадаю, знаємо, з ким ми говоримо і з ким ми ведемо а, розмови. Ну ми ж в курсі. Це ж ми тут бачили. На що готова Росія в 2014 році? Це ж ми якби все своє життя і всю свою історію намагаємося протистояти всьому російському, советському і так далі. Тому що нас весь цей час намагаються старти з лиця землі. Тому так, у нас немає, знаєте, рожевих окулярів і абсолютної віри, як у Трампа, що завтра Путін передумає. Ми знаємо, що якщо буде не Путін, буде інший. Тому е, слоган ніколи знову. Нам треба е, висікті, отам десь під е, звіздою, яка установлена на Кремлі. Щоб кожен, хто приїжджає на Красну площу, міг його прочитати. Ну а поки е, хто ж той ті засічки зробить, тут от в чому питання. Тому що е, минулого ефіру ми говорили про те, що там хтось е, не хоче жити в хоче жити в Москві, а не в якомусь там. У Лумпурі, не знаю. А тут кажуть, що насправді Росія без мігрантів не Росія. Вопрос еміграції більше важен, ніж вопрос просто мігрантів. От в чому питання. оказується? вопрос імміграції важніший за вопрос еміграції. А що ж таке? Путін казав, що він створив такі умови в Росії, що нікому не захочеться з неї виїжджати. С мигрантами, да, надо вести порядок, но вообще, на мой взгляд, Россия все равно без иммиграции не обойдется. Это, это, это понятно при нашей демографической ситуации. Кстати, ничего в этом позорного нет. Напомню, что Российская империя, кстати, сталкивалась с той же проблемой. И немцев завозили, и калмыков приглашали, и, как говорится, это, это все было. Потому что вообще-то в России никогда не было достаточно населения для этих огромных территорий. Но вопрос, что с этим надо работать? А она все на чужие Ну и, звсвистно, украинцы выкрадают, вывозят на свои территории. Нужны те иммигранты, которые станут действительно полноценными гражданами России, из которых потом вырастут Пушкины, многие другие, кстати, вот. И но это это работа целенаправленная, нужно отбирать иммиграцию. И, собственно, с другой стороны, конечно, прекратить этот бессмысленный завоз рудокопов. То есть грамотную миграцию. Я надеюсь, что в этом направлении и будет действовать этот новый орган. Думаю, что надо там очень хорошие зарплаты делать людям. Там, там, там должны быть это дешевле, чем, чем решать все проблемы, с которыми мы сегодня сталкиваемся. Хорошая зарплата в России только для тех, кто готов идти и умирать на украинские территории. А, а там, знает. Розум ніхто не цінить, тому що якщо ми говоримо про те, що в нас на фронті гине цвіт нації, то в Росії на фронті українському гине весь непотріб, якого Росія хотіла позбутися. Ну і знайшла вихід.